Ризики в тому, що атомна електростанція 3 роки вже більше нормально не обслуговується. Там нестача персоналу, персонал, який працює, працює під диким тиском, не відбуваються ремонти, які мають бути, немає <clears throat> Каховського водосховища, воно зруйноване, а воно теж впливало. Також росіяни зробили такі шурфи до підземних вод, не нормально це, скажімо так, документальних немає свідчень, як вони робили, що там, без наших дозволів, відповідно. Територія замінована, об'єкт замінований. Тобто навіть те, що там не буде якоїсь радіаційної аварії, але треба розуміти, що величезну атомну електростанцію приводять до несправності. Да? Типу, коли її звільнять, це займе дуже багато часу, щоб її повернути до використання, якщо вийде. Да? Тому я б оце назвала головним ризиком.
А дуже багато скільки, ну, приблизно?
5-10 років. Ну, тобто уявіть, скільки треба часу, щоб обстежити хоча б на замінування ці території. От просто, щоб це стало безпечно, заходити людям, проводити ремонти, вирішувати, чи ми відновлюємо Каховське водосховище, чи не відновлюємо, як це буде далі. Тобто це ми зможемо сказати залежно від того, коли вона повернеться. Ось коли повернеться, коли зайдуть тоді наші фахівці, тоді можна буде вже розуміти.
Дякую.
Чесна відповідь: ми поки що не знаємо. А довга відповідь, да, про те, що ми проводимо дослідження, тому що на це є технологічна відповідь, тобто мають туди будівельники полізти наверх, закрити цю дірку, її, ну, певним чином герметизувати зовнішню і внутрішню конструкцію. Треба поновити ізоляційний шар між зовнішньою і внутрішньою конструкцією. Але все це діло треба зробити ще й в умовах підвищеної дози опромінення. Тому ми не знаємо, нам треба дослідити це, і на це дослідження, на жаль, треба багато часу. Ну, багато не багато, але потрібен певний час. Що ми маємо робити, якщо знову прилетить, ну, ми також не знаємо. Треба, щоб не прилітало. Да, потрібно там, я не військовий експерт, але я можу сказати, що потрібно там встановити реби, наприклад, для того, навколо кожного ядерного об'єкту потрібно встановити реби, встановити засоби ППО. Але, ну, я думаю, що наші військові знають краще, як їм захищати і які об'єкти їм пріоритизувати. Тому в ідеалі, безперечно, якщо ми кажемо про міжнародний досвід, треба не допускати збройної агресії. І тому відповідь, яку я б хотіла дати, нам потрібно записувати і вивчати цей досвід і синтезувати там певні уроки і поради, які будуть вивчати після нас. Тому що будь-які Наслідки аварії на Чорнобилі вивчали 10 років і потім опублікували звіт. Наслідки аварії на Фукусімі вивчали 10 років і опублікували звіт. Я думаю, що, на жаль, наслідки окупації Запорізької АЕС і Чорнобильської АЕС також будуть вивчати 10 років. І після цього ми імплементуємо ті уроки, які вивчено, в світову практику.
Чорнобилі.
Там все стабільно. Тобто все стабільно, нічого не міняється. Єдине, що відбувається, перерозподіл через побудову фортифікаційних споруд, через, правильно сказати, через заходи, що приймаються до дії силами безпеки і оборони, але також, ну, чи можемо ми прийти до цих сил і засобів і сказати: будь ласка, не робіть того, що ви тут робите, тому що у нас тут радіонукліди мігрують. Ну, навряд. І навряд чи ми захочемо таке зробити. Тому, на жаль, нам потрібно буде жити в новій реальності, де будуть будуватися фортифікаційні споруди з матеріалів, які знаходяться всередині зони відчуження. Нам потрібно подивитися на те, які наслідки це матиме для довкілля, ну і по можливості мінімізувати ці наслідки.
А для людей це має якісь ризики?
Ні, зона відчуження має велику буферність, тобто це величезна територія.
Угу.
Да?
Ні, я маю на увазі для тих людей, які будують. От ви сказали, що з матеріалів. Це ж роблять люди?
Я б не хотіла коментувати дії і рішення військового командування.
Добре.
Воно у нас найкраще.